Включати реабілітаційний центр, і церква має знати, куди посилати своїх залежних.
Вітаю. От послухайте. Чуєте?
В церкві можуть бути люди з досвідом або колишні залежні.
Искаження. Призвук такий.
Вони можуть всіляко сприяти допомозі цій.
Я довго шукав, що це може бути. Думав, може, динамік уже, може, щось попало за решетку.
Вони можуть там по-різному допомагати, тому що вони мають свій власний досвід, вони розуміють проблему краще, ніж батьки, тому треба до церкви звертатися.
Ну, а виявляється, все просто. От я взяв антенну.
І я вже казав, що один з найкращих способів – це домовлятися про реабілітацію.
Бачите?
Навіть ставити ультиматум.
Некачественно зроблена антенна.
Або ти йдеш на реабілітацію, або до побачення і закривати двері дома, якщо він, наприклад, бреше та продає, ворує дома там коштовності та продає їх.
Оце ось пістон такий. А антенна в нього вставляється. І от він має люфт, антенна в цьому пістоні.
Якщо в вашій сім'ї є подібні обставини, дуже сумні, але, на жаль, це реальність, це відбувається, можливо, в житті ваших знайомих.
І вона вібрує, тому що внутрі над динаміком стоїть такий корпус, і він видко упирає в антенну або в задню кришку і передає на неї.
Ми віримо, що ця програма, ці програми, вони зможуть послужити і допомогти у вирішенні питань, які пов'язані з залежністю. Саме тому і програма має назву «Перемогти залежність». Ми налаштовані саме на перемогу, а не на програш. Я хочу також нагадати всім нашим слухачам, що ми відкриті для того, щоб ви могли свої питання задати, які вас турбують на даний момент саме у світлі нашої програми «Перемогти залежність».
Так що, а коли вона складена, то вже нема такого ефекту. Ну, от ще одна
Питання пов'язані із залежністю. Напишіть свої запитання на соцмереж, просто СМС нашої студії.
польза від зовнішньої антени.
Це Viber, Telegram і Skype, нагадую, соцмережі, або просто СМС при зручності на наступний номер 093 558 44 12.
Не треба мені антенну міняти. <laughs> Ну, от таке. Така от фігня.
І ми зможемо в наступних програмах відповісти на ваше особисте.
Ну, колись її треба буде поміняти, але треба знайти таку. Ви ж бачите, як вона ходить. Туди-сюди. І я вже думав дістати, обжати цей пістон, але я не зможу рівно обжати зі всіх сторін, а вона, для чого цей пістон і є, що вона завдяки ньому на 360 градусів крутиться. Розумієте, що? От таке. Ну, або ще, ну, це треба розбирати, розбирати так неохота. Раніше я на раз-два все розбирав. Купляв, відразу розбирав, дивився, що там, як там. Бо сам працював на заводі і знав, що як то в кінці місяця все робиться.
Можливо, якщо є місце, то покласти між корпусом динаміка і задньою стінкою якийсь тонкий поролон чи що. Ну, <laughs> от, на рівному місці, короче. Такі от такі справи. Добре, далі буде.